Слава Україні! Товариство, не по темі, але я не можу мовчати. Вчора 7:30 в Карлівці побили, звірськи побили депутата від «Свободи», депутата Карлівської районної ради Олександра Журу. Фракція Всеукраїнського об'єднання «Свободи» вимагає на це засідання Беха, нехай відповідає, як проводиться розслідування. Тому що хлопців побили троє, чітко на замовлення і чітко казали, так буде з кожним. Для нас ми приблизно розуміємо, хто це зробив, але слідство веде Беха сюди. Я пропоную, щоб депутати обласної ради проголосували, щоб начальник управління МВС в облраду. Ми вимагаємо це. Слава Україні!
Будь ласка, хто ще хоче виступити із депутатів в першу чергу?
Так подойдите сюда.
Шановні, ну ми зараз, пане Ханко, ми зараз проводимо обговорення питання про висунення кандидатів. Оскільки виступаючих більше немає, то я переходжу далі. Перед тим, як прийняти рішення щодо внесення до виборчого бюлетеня кандидатур на посаду голови обласної ради, звертаюся до кандидатів. Чи будуть самовідводи
Я делаю все необходимое, чтобы эту проблему решить.
Так скажіть всім депутатам, як проходить розслідування.
кандидати?
Мы собрались, я про расследование говорить или про выборы головы.
Оскільки самовідводів немає, таким чином на сесії внесені і обговорені такі кандидатури на посаду голови обласної ради: Соловей Сергій Андрійович і Біленький Олександр Юрійович.
Я вам говорю, соберите фракцию, придите ко мне, я вам все расскажу. І у вас жодних питань не буде.
Хто за те, щоб дані кандидатури